Вітаємо всіх шанувальників пляжного футболу на матчі RTS Group. Зараз розбирається тут на фланзі. Ну, власне, поки що без залікових балів команди. Віктор прокидає собі на хід і удар. Клас. Ну і кікер. Кікер, до речі, сьогодні є, до речі, кадрова втрата одна. Чомусь не починає. Ну і знову зараз центр Володимир Руденко. Який момент сьогодні показує дуже такий атакувальний футбол. Ну, принаймні в першому таймі. Дається гол, забиває Володимир Кузьмін. Фантастика просто від четвертого номера RTS Group. Абсолютно. Бачимо, що восьмий номер пройшов цю школу Домінос Піца, там, де треба боротися. Зараз забиває Володимир Руденко. Володимир відзначається. Як же зараз низом ситуацію якось і підзмінити для команди Кікер. Плюс молоде покоління. Володимир забиває свій другий гол сьогодні. Володимир оформлює дубль. 3-0. Ну що, RTS сьогодні дуже близький до перших своїх залікових балів в цьому чемпіонаті. Зараз Самборський зараз обігрався, пробиває в дальній курі. Підкидає цей під удар, блокується цей удар, можна грати. І контратака. Ігор Логвиненко зараз під ліво. Ігор треба забивати. І забиває Ігор Логвиненко. Фантастичний гол вдається оформити.
Лише Микола Костенко сьогодні на матчі, і Ігор Логвиненко себе намагається проявити, можливо, і запросять цього хлопця до збірної діяти дуже активно. І зараз, звичайно, що завдання забити і вдається. Кучеренко, Кучеренко. Більше інтриги у наш поєдинок. Удар і ну, в будь-якому разі. Зараз Тарас Самборський пробиває Тарас і шанс. Бачимо, що такий відкритий футбол у нас починається в третьому таймі на зустрічних курсах дійсно пробити по центру воріт. Ну і тут відповідь могла бути миттєва. Ну, бачимо, просто голкіпер обмінився введенням м'яча. 4-1. Після голу Юрія Кучеренка. Передача Логвиненку! Є зараз шанс, щоб відзначитися для червоних. Удар і на місці RTS Group. Є можливість. Сильний удар і гол! Фантастичний м'яч зі штрафного від RTS Group. Намагається проти двох боротися Володимир Руденко. Зараз не просто це. Кузьмін. Буває з лівої ноги.